Всім привіт! Якщо ви такі ж поціновувачі ароматної та запашної випічки з корицею, то цей рецепт точно для вас. Бо, по-перше, цю булку набагато простіше приготувати навіть ніж сінабони з корицею. По-друге, їсти таку булку набагато зручніше.
Якщо раптом ви не знаєте, як виглядає любов з першого погляду, то зараз я хочу вас з нею познайомити. Знайомтесь. Так виглядає любов з першого погляду. Колись ця любов продавалась в Харкові в ларьках Салтівського хлібзавода і коштувала п'ятнадцять гривень. І саме в той момент ця булка потрапила мені в серце. І я не знаю жодної людини, кому вона не сподобалась, тому що аромат, запах стоїть на всю вулицю. Всі будуть знати, що Юлька пече хліб з корицею. Але це не просто смачно, це ще й геніально. Кожен раз, коли ви відриваєте кожен шар булки, ви отримуєте новий знову з начинкою. Найпопулярніша проблема булочок в тому, що там іноді не буває начинки. Ти, наприклад, купив булку з маком, а там отак от маку і отак от тіста. Ця історія не стосується абсолютно ніяк цієї булки, тому що кожен раз, коли ви відриваєте шматочок тіста, через те, що шматочки тіста стоять вертикально і кожен з них змащений начинкою, ваша булка буде постійно з начинкою. Чесно, задолбали вже розхвалювати, мені тяжело об'яснити вам, настільки це смачно, тому що воно мені щас пахне в носа, і якби я могла передати вам цей аромат через екран, повірте мені, ви б сразу пішли його готувати. Тому просто відкиньте всі вагання і приготуйте цей скарб, хоча б раз в житті. А потім піде як по накатаній. Тому давайте не тягнути кота за хвіст, почнемо приготувати. В глибоку посудину вливаємо ледь тепле молоко. Після цього до ледь теплого молока всипаємо сухі дріжджі. Якщо берете живі, додавайте втричі більше. Трішки перемішуємо для того, щоб розчинились дріжджі, і всипаємо цукор. Знову трішки перемішуємо до розчинення цукру. У мене, до речі, настільки класне фермерське молоко, що там плаває вершкове масло. Або вершки, я не знаю, як це правильно назвати, але, як бачите, біленьке, жовтеньке, це настільки класне домашнє фермерське молоко. Де брала, не скажу, тому що потім його там не буде, якщо я вам зараз розкажу. О, другий раз. Молодець. Тепер у нас будуть булочки з запахом чого? З Amber Black. Ароматні, мабуть. Далі всипаємо дрібку солі. Незважаючи на те, що випічка в нас солодка, обов'язково додаємо дрібку солі. І знову перемішуємо. Зараз вам дам відповідь на запитання, для чого у всю випічку додавати сіль. Перше. Сіль – підсилювач смаку. І навіть у солодких виробах сіль робить смак більш збалансованим та виразним. Друге. Сіль контролює активність дріжджів. І в дріжджовому тісті сіль уповільнює процеси бродіння. А це, майте на увазі, допомагає сформувати кращу структуру тіста. Третій момент. Підсилює клейковину. Угу. Третій момент, тільки що чуть знову не перевернула дифузор в тазик з тістом.
Ох, будуть булочки у мене настільки запашні, що буду їх їсти тільки я. Третій важливий момент – підсилює клейковину. У тісті з борошном сіль допомагає зміцнити клейковинні зв'язки і потім робить нашу випічку більш еластичною. Ну і вишенька на торті сприяє підрум'яненню скоринки. Тому ніколи не забувайте додавати трішки солі. Вбиваємо яйце, знову перемішуємо до розчинення і переходимо до просіювання борошна. Порціями просіємо борошно. Нагадую, не додавайте одразу всю кількість, іноді йде менше. Знову трішки перемішуємо. І коли вже тісто трішки зібралось до кубки, додаємо м'яке вершкове масло. І після цього починаємо замішувати тісто. Спочатку лопаткою, потім руками. По максимуму збираємо залишки тіста на поверхні посуду і переходимо до процесу вимішування. Тісто зовсім трішки липне до рук, але це нормально, не додавайте борошно, буквально через дві хвилини воно перестане липнути до рук. Перекладаємо тісто на робочу поверхню і можемо також його трішки ще вимісити. Формуємо з тіста шар, перекладаємо наше тісто в посуд, змащений олією, накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на одну-півтори години. За півтори години тісто добре підійшло і збільшилось в об'ємі, тож просто обминаємо його і розкочуємо в прямокутник. Звичайно, що відмірювати тут нічого не треба, робимо все на око, але намагайтесь зробити більш-менш рівний. Через те, що хлібчик у мене з корицею, у вигляді начинки я беру вершкове масло, цукор і корицю. І тепер до м'якого вершкового масла всипаємо цукор та корицю. І тепер змащуємо наш шмат тіста начинкою. Але ви можете змінювати начинку на любу іншу. Якщо вам не подобається смак кориці, замініть її варенням, шоколадом, родзинками, горіхами, всім чим завгодно. І вже змащений шматок тіста нарізаємо на однакові квадратики. Я для цього використовую ось такий ніж у вигляді сокири. Якщо будете писати погані коментарі, то прийду до вас в гості з цим ножом. Я роблю квадратики на око, а з очима, як ви бачите, в мене проблеми, тому що я в окулярах, тож вийде не зовсім рівно. Ладно, ще разочок отут пильну. І тепер збираємо всі ці квадратики, накладаючи один на одного. В абсолютно любому порядку.
І тепер ось таким чином перекладаємо всі наші квадратики в форму. Якщо у вас зазвичай до форми прилипає, змастіть її вершковим маслом або олією. В мене нічого до форми не прилипало. На стінках тарілки в мене лишилось трішки начинки, тож я її просто позбираю і змащу нею верхівку булки. Накриваємо нашу булку рушником і залишаємо ще раз підходити буквально на двадцять-тридцять хвилин. І булочку, яка добре підійшла, відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок п'ять хвилин. Ставлю завжди на середню поличку вверх-вниз. Саме так виглядає любов з першого погляду. Чесно кажучи, я не знаю, яка геніальна людина вигадала приготувати булку такої форми, що, відриваючи кожен шар тіста, ви будете відчувати знову і знову начинку, тому що між кожним шматочком цього тіста є кориця і цукор.